Сьогодні будемо вивчати все про будинок. House. Будинок. House. Великий будинок. Big house. В будинку є вікно, яке називається англійською window. Window. Вікно. Window. Дивитися з вікна. Look out the window. Дивитися з вікна. Look out the window. Window. А ще в будинку є двері. Door. Двері називаються англійською door. Відкрити двері. Open the door. Open the door. Тук-тук-тук. Knock-knock. Відкрити двері. Open the door. Повторюй зі мною слово двері англійською. Один, два, три. Door. Молодець! На будинку є дах. Roof. Roof. Дах англійською називається roof. Повторюй зі мною. Roof. Roof. Високий дах. High roof. High. Високий. High roof. Високий дах. Також в будинку є сходи. Stairs. Сходи. Stairs. Stairs. Підніматися по сходах. Up the stairs. Up. Вверх. The stairs. По сходах. Підніматися по сходах. Up the stairs. Stairs.
В будинку є багато кімнат. Кімната англійською називається room. Room. Моя кімната my room. My room. Повтори зі мною. Кімната room. Room. Чудово, ти молодець. Room. А давай згадаємо, які слова ми сьогодні вивчали. Перше це house. Будинок. House. Повториш? House. Так, чудово. Наступне В. В. Window. Так, це вікно. Вікно англійською називається window. Молодець. Наступне слово Д. Д. Door. Так, це ж двері. Door. Повториш? Door. Молодець. А що ж це таке? Воно зверху на будинку. Це дах. А дах англійською називається roof. Roof. Повторюй зі мною. Roof. Чудово! А наступне, що ж це таке? Сходинки. Як називаються сходинки англійською? Пам'ятаєш? С. С. Stairs. Stairs. Повторюй зі мною. Stairs. Так. І останнє, про що ми вивчали, це кімната. Як називається кімната в будинку англійською? Кімната це room. Молодець. Room. Повторюй зі мною. Room. Молодчинка, в тебе дуже-дуже гарно вдається.
Дорогі дітки та батьки, дякуємо за те, що ви з нами на цьому каналі. Маємо надію, наші відео є для вас корисними та ви знаходите інформацію дуже цікавою. Чекаємо вас знову в наступних випусках, тому підписуйтеся та ставте вподобайку, аби не пропустити цікавинки. Па-па-па-па! Bye-bye!